Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. Звати мене Ніла. Вітаю вас з першим квітня, з другим місяцем весни, мабуть, самим яскравим. Тому що саме у квітні розцвітають тюльпани, а сад стає найяскравішим саме весняним. Я маю на увазі саме тоді, коли різнобарв'ям красуються в саду тюльпани. А сьогодні вітаю не тільки я вас, а і моя фіалочка, яка зветься Одората. Це єдина фіалка жовтого кольору. Ну, принаймні, <clears throat> із тих, яких я знаю. Це найрідкісніша рослина. Ну, принаймні, для мене точно. Можливо, є люди, є колекціонери, для яких це так буденність, а коли я отримала це чудо, фіалочку цю, я дуже-дуже щаслива, тим більше вона в мене розцвіла. Ось така фіалочка Одората. Жовта. Ну, як ви розумієте, ця фіалка не є агресивною, а навіть навпаки. Я її отримала той рік і, ну, чесно скажу, я задоволена, чекала цвітіння, але я не очікувала, що вона так зарані розцвіте і порадує. Кущик наріс гарненько. І ось така в мене фіалочка. А сьогодні я хочу показати свої обновочки для саду. Це подарункова посилочка мені прийшла. Там стільки рідкостей, що я просто в захваті. Пішли, подивимось. По дорозі, поки йдемо, я покажу язичника. Ну так, принаймні, його звуть у народі. Це весняна квіточка. Дивіться, яка вона красива. Перша, е, квітконос був перший, його зжерла <laughs> жер шпак. Він виломав і заніс прикрашати своє кубелечко. Тому ось вже показую те, що є. Подивіться, яка вона гарна. Ось така весняна. І ось друга квіточка. Вона в мене другий рік лише. І ось саме зараз вона показала, яка вона може бути гарна. А уявіть, коли це буде великий-великий такий масив цієї рослинки. Ось така весняна ніжна квіточка. Сьогодні відео буде коротеньке, бо я е, Посилочки копаю, пакую на завтра своїх дорогих підписників і замовників. Але ж я отримала й своє багатство, і мені потрібно його посадити, тому я хочу з вами поділитися своєю радістю. Що ж мені таке подарували? Ну, почнемо ось із ломикамінь. Дивіться, яке в нього цікаве листячко. Він тіньовий і взагалі не схожий на всі ті ломикамені, які ми звикли бачити. Це, я ж кажу ще раз, подаруночок. Далі, це теж моя мрія, я дуже-дуже хотіла її. Це ряст кореневищний, який квітує на протязі літа. У мене є жовтий, у мене є білий, а це блакитний, ну такий синьо-блакитний, чи блакитно-синій, так скажу. Ось така новиночка. Далі я отримала рожеву альстремерію. Ось хочу показати, щоб ви бачили, яка вона є насправді. Ой, ось такі клубеньки. Чимось схожа на георгіну, бачите? На жоржину, вибачте. Чимось схожа на жоржину. Ось так вона зараз у сплячому стані. Це моя кава вранішня, яку я не встигла попити. Ну, а це наш мій співведучий, який абсолютно як, якийсь без настрою. Да, Рудя? Чи ти з настроєм? Так. Далі це дзвіночок, і колір буде, сказала мені е, подруга, що колір буде сюрприз. Далі в нас іде це е, кисличка лісова. Ну, така цікава весняно-квітуча рослинка. Її посадить е, і забув, що вона у вас є. Ну, звичайно, на рахунок агресора я не знаю. За цю кисличку я вам нічого не скажу. Я буду її садити під, он, під е, горіхом, тому вона мені не буде заважати. Так, наступна рослинка – жовтушник. От його я не мала, і до недавнього часу, як не соромно, я навіть не знала, що є така рослина. Цікаво, цвіт, квітує вона зараз, ось такі дрібнесенькі, дрібнесенькі квіточки в нього. Якщо у тіні або на півтіні, він дуже довго. Ну, ось такий має <clears throat> гарний вигляд. Далі казали, сказала мені знайома, що він може пропасти, але він насівається. Може з'явитись у самих цікавих місцях. Так, це кліматис відсаджений, я його теж хотіла, кліматис гірський Монтана. Так, наче це, да, Монтана. Він маленький, але він має, дуже, має бути дуже гарним, квітує рожевим таким кольором. І це що це, що це?
Аконіт, аконіт білий із насіння. Ось таке, такі мої новиночки. Ну, здається, все. Зараз ще покажу одну рослинку, я вже не буду відключатись, тому вибачте. Ще одну рослинку мені подруга презентувала. І я чесно вам скажу, до недавнього часу я про неї навіть не знала. Тому я, як ви знаєте, я люблю всякі-всякі рідкості. Це ось, бачите, да, ледебурія. Ледебурія. Ось такі, бачите, ой, такі цибулиночки. Я про цю, дійсно кажу, я про цю рослину взагалі нічого не знала. Вона є кімнатною, ну, тобто вона може рости на вулиці, але тільки в теплий період року. Я буду садити її в горщики і, е, і виставляти на вулицю. Дуже цікава, там варієгатне листя. Ну, ну як би, те, що я бачила в, в Гуглі, то це має бути щось такі листочки, ну, дуже схожі на листочки кандика. Ну, можливо, я помиляюсь, тому що вживу я її не бачу. Це стосується того, що я отримала. Ось такі подаруночки я отримала для саду і потрібно сьогодні терміново посадити, не дивлячись на те, що і посилочки ваші я не маю права затримувати, тому що весна і всі хочуть обновочки. Що це? Це вже я замовляла. Що таке, давайте так поговоримо, що таке Фейсбук? Фейсбук – це організація зовсім непорядна. Я маю в виду, не, я маю на увазі не власників, а користувачів Фейсбуку. Коли на Ютубі є канали і ті, хто продає там, ви принаймні бачите цю рослину вживу. Є вона в мене в саду чи немає. Е, яка вона? Я, особисто я знімаю відео, коли я вже формую замовлення, я його накопала і показую на відео, щоб ви могли побачити, задовольняє вас така моя продукція чи не задовольняє. Я не беру багато замовлень, чесно скажу, тому що, по-перше, мене запитують, які рослини ви продаєте. Скажу так, я не займаюсь професійно продажею рослин. Я можу е, якісь надлишки реалізовувати. Їх, звичайно, небагато. Чому в мене немає каталогу? Ну, ось е, приклад я навожу. Я показала у якомусь з відео останніх свої е, герані. Герані, там були синюхи і була м, манжетка.
Я не можу їх виставити в каталог, тому що я показала на відео і в мене їх забронювали. І вже я їх відправляю, тому що їх ну, геть мало, по, по декілька кущиків. Тому який сенс робити каталог, коли його, вони є і зразу їх і немає? Якщо, дорогі друзі мої, мої замовники, мої підписники, е, якщо вам подобається якась рослина, от я її показую, вона вам подобається у моєму саду, то просто пишіть мені, і там майже під кожним відео є номер вайберу, тому що телефон я не завжди беру. А ввечері я вже переглядаю повідомлення, і тому я можу відповісти. Так от, є вайбер, пишіть. Якщо цієї рослини немає, я вам напишу, що її немає. Якщо вона є, то я вам її забронюю. Якщо <clears throat> ви її дуже хочете, то я її можу поділити. І, наприклад, на наступний е, осінь там, чи весну вам її відсадити і відправити, або поживцювати. А що таке Фейсбук? Ну, повертаємося. Вибачте, що довго, хотіла б швидко, але ну так вийшло. Дивіться, що таке Фейсбук? Фейсбук – це може бути зовсім пуста сторінка, може бути сторінка, яку тільки-тільки сформували, і продають те, чого взагалі нема в наявності. Або продають те, ну, про що дуже шкодуєш, коли отримав. Ось так було і зі мною. Я отримала, я дуже хотіла, це рідкість, і це не секрет, ви знаєте, що я дуже люблю рідкості. І ось рідкість така була, це дицентра жовтолисна, з білими квітами і з рожевими квітами. Вона не дешева, дуже не дешева. Зараз я мало купую квіти, тому що, ну, по-перше, фінанси, а по-друге, є куди їх витрачати на даний час, на час війни. Але, ну, буває щось таке, що дуже хочеться. Ну, от, ну так хочеться, ну, ну прям, прям от зараз треба. Ось так було у мене з цією дицентрою. Я замовила ці рослинки. Ну, жіночка показувала їх доволі такі, вони наче нічого, у збільшеному вигляді, е, наче були би нічого. І ось що я отримала. Ось це лихо, тим більше воно починає сохнути, я тільки вчора його розпакувала, і воно вже починає крутитись. Ось це лихо коштує двісті гривень. На хвилиночку, двісті гривень. І людина його відправляє. Його отримати можете і ви, коли от дуже хочеться якусь рослину. Це і є Фейсбук. Це і є ось е, те, чого варто очікувати від недобросовісних продавців. А їх на Фейсбуці як ніде. От чесно вам скажу. Фейсбук – це дев'яносто відсотків недобросовісні продавці, які <clears throat> продають аби що. Звичайно, є десять відсотків. десять відсотків це ті, це ті, які м, чесні, порядні і які дійсно хочуть вас радувати своєю продукцією. Але ось може бути і таке. Це, ну я приблизно, як би сказати, я приблизно знала, що таке касетна розсада. І я приблизно знала, що я можу отримати. Ну, навіть я, ну, на це не розраховувала. Це е, із білими квітами, а це ось із рожевими. Ну, з рожевими можна сказати, що якби була така із білими, ось показую, якби була така із білими, то я б нічого не мала б проти. Ось такі справи, дорогі мої друзі, дорогі мої підписники, гості каналу, дорогі мої недоброзичливі. Такі теж є. Ну, <clears throat> тому всім дякую, гарного весняного дня. Сьогодні він має бути теплий, сьогодні він має бути, ну, просто надзвичайно весняним чи навіть літнім. І на гарній ноті я хочу <clears throat> завершити своє відео. Ось моя стежечка з примулами. До речі, дорогі друзі, я чекаю замовлення на примули. Можете замовляти, вже починають квітувати всі ті, які є, які будуть в пропозиціях. І ось, ще раз кажу, на гарній ноті покажу свою мрію, яка збулася, ой, яка збулася і яка мене надзвичайно радує. Не знаю, наскільки е, камера показує справжній колір цього чимерника, але він є, він є жовтим. Це те, про що, про що мріє кожен квітникар. І, ну, ганяються, таке негарне слово, але ганяються саме за жовтим. У мене він є чисто жовтий, навіть без будь-яких вкраплень. Ось так. Я завершую відео. Завтра я буду більш-менш вільна і, звичайно, кому цікаво, то запрошую на прогулянку весняним садочком, що цвіте у моєму квітневому вже парку. Ось ми з Рудіком кажемо вам до побачення. Всього вам найкращого, здоров'я, тиші, миру, благодаті Божої. І все буде наша квітуча Україна.